Після дощового і прохолодного вересня, який не часто тішив жителів Сумщини сонячною погодою, в Україну нарешті прийде потепління, кажуть синоптики. Уже від завтра, шостого жовтня, опади припиняться, а температура повітря підвищиться.
На Сумщині нарешті атмосферний тиск почне підвищуватись і погоду будуть визначати антициклони, тобто області підвищеного атмосферного тиску. Опади припиняться, температура повітря в денні години підвищиться і становитиме десь чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. От, ну, в окремі дні, можливо, буде підвищуватися до двадцяти градусів.
Така суха погода із сонечком та мінливою хмарністю, прогнозують синоптики, протримається сім-десять днів.
Можна говорити, що прийде таке довгоочікуване, хоч і трошки е, з, е, запізніле бабине літо. Це буде характерна така погода в цілому для переважної території України і в тому числі Сумської області.
Температура вночі навпаки дещо знизиться, прогнозують п'ять-десять градусів тепла. Тростянець – одне із тих міст нашої області, що чи не найбільше постраждало від окупантів. Там досі продовжують виявляти ворожі снаряди. Тож спеціалісти Де Ес Ен Ес регулярно проводять обстеження і розмінування деокупованих територій.
Кожен сапер, ну, в буквальному сенсі, стає на коліна і під кутом тридцять градусів він прощупує місцевість. Тобто, по цього називається суцільне розмінування. Повністю вона фактично, ця ділянка перекопується повністю сапером, тому що виявити пластикову міну, ну, не всі металодетектори її беруть, це дуже, дуже проблематично.
До сьогодні піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сім тисяч вибухонебезпечних предметів, виявлених на Сумщині. Скільки часу знадобиться, аби розмінувати всі забруднені території, спрогнозувати складно, говорять спеціалісти. Тож вкотре закликають жителів області бути обережними.
Будьте як ніколи уважними і обережними. Будь ласка, не з'їжджайте на своїх автомобілях на узбіччя доріг. Якщо ви побачите будь-який підозрілий предмет, не торкайтесь до нього, відійдіть на безпечну відстань і одразу повідомте нашим фахівцям за номером сто один або ж зателефонуйте в правоохоронні органи за номером сто два.
Від початку широкомасштабного російського вторгнення на Сумщині зазнало руйнувань до півсотні медичних закладів. Тож, плануючи їх обов'язкову відбудову, відповідно до закону України номер шістдесят три нуль шість і на продовження реформи охорони здоров'я, всі лікарні готуються до зміни статусів. Зокрема, набути статусу кластерної готуються в Сумській міській клінічній лікарні Святого Пантелеймона.
Кластерні лікарні – це якби потужні лікарні, в яких можна надавати таку допомогу, як лікування інсультів, інфарктів, нейрохірургія, там, кардіохірургія і всі інші речі. І ми вже бачимо, що Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день чітко заявляє, що, наприклад, лікування там інфарктів, інсультів, вже такі пакети не будуть підписані з некластерними лікарнями.
У Сумській клінічній лікарні Святого Пантелеймона до реформи готувались цілеспрямовано кілька років. Заклад має найбільшу кількість договорів з ен ес зе у – це двадцять один пакет медичних послуг.
Це якраз був і розвиток нейрохірургічної служби, ортопедії, травматології, інсультного пакета і таке інше. Тому о, на сьогоднішній день ми чекаємо нових контрактів з ен ес зе у.
Ключовий принцип на цьому етапі реформи, що швидка повинна доставити пацієнта не до будь-якої найближчої лікарні, а до спеціалізованого закладу, залежно від складності випадку та важкості стану пацієнта.
Що стосується нейрохірургії, це високоточні операції на хребті, це ми почали імпланти там встановлювати, операції безпосередньо в головному мозку.
Кластерна лікарня має бути забезпечена обладнанням відповідно до свого рівня в госпітальному окрузі.
ен ес зе у пропагує ідею, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто пацієнти вибирають будь-який лікувальний заклад, вони вибирають будь-якого лікаря, якого вони вважають за потрібне, і цим самим підвищується якість. Тому що в ті місця, де, де йдуть пацієнти, туди стікаються кошти, і ці лікарні розвиваються. От ми якраз і є, на мій погляд, ми є зараз тією лікарнею, яка розвивається.
Я працюю дуже давно, з дев'яносто шостого року, але якщо порівнювати насичення лікувального закладу медичним обладнанням, то в клінічній лікарні Святого Пантелеймона, що мене і підкупило перейти сюди працювати, це найкращі умови для того, щоб можна було розвиватися. Ми виконуємо лапароскопічні операції на кишківнику, виконуємо складні операції на шлунку.
У нас є новітня це дуга, яка дозволяє нам оперувати на хребті і бачити операційне поле онлайн в рентгеновському режимі. Є в нас чудовий краніотом, недавно закуплений, це спеціальна апаратура для, скажімо так, мікрохірургічних втручань на головному, в тому числі спинному мозку, тобто буде мінімальна травматизація тканей, зменшуємо і зменшуємо, так би мовити, інвазивність операції, все це для користі хворого.
На сьогодні лікарня Святого Пантелеймона обслуговує півмільйона жителів області. Після завершення процесів об'єднання усіх медичних закладів у кластери потоки пацієнтів розподілять рівномірніше. Щодо кількості персоналу про скорочення не йдеться. Навпаки, кластерна лікарня потребуватиме більшої кількості лікарів. Тетяна Полозова, Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Патрульні зупинили водія ВАЗ за порушення вимог комендантської години. Чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння, але спершу заперечував, що пив.
Але згодом зізнався, що дійсно вживав алкоголь, посилаючись на складні життєві обставини. Огляд на стан сп'яніння він пройшов на місці зупинки, результат виявився позитивним та склав одну проміле алкоголю, що в п'ять разів перевищує допустиму норму.
На водія склали адмінпротокол і відсторонили його від керування.
Дуєм, дуєм, ще, ще. Один проміла. П'ять разів перевищує норму.
четвертого жовтня росіяни обстріляли САУ три громади Сумщини. За день росіяни двічі обстрілювали території Юнаківської, Хотінської та Білопільської громад. Всього двадцять п'ять приходів в САУ без жертв та руйнувань, повідомляють у Сумській О В А. У Сумах відкрилася виставка «Барви свободи. Сумщина». У галереї представлені вироби дітей і майстринь Сумщини, які ГО «Сумський бабський батальйон «Тил» зібрала за весь час своєї діяльності. Відвідати виставку можна до дев'ятого жовтня, включно у міській галереї по вулиці Соборна. В Україні з'явилась нова пам'ятна монета Сили територіальної оборони Зе Ес У. Національний банк України вводить в обіг монету Сили територіальної оборони Зе Ес У. Її номінал десять гривень, а загалом буде випущено тираж у десять мільйонів таких монет.